Муська, алло, а чого це ти дрихнеш, я не поняв? Давай вставай, ти ж перша мамку завжди будиш. Ні-ні, ні-ні, Сонік, я ще сплю. Я сплю, бачу солодкі сни. Давай. Ні, я сказала, не хочу. Сам буди мамку. Добрий ранок, мамочка. Ну, я ще посплю. Так, ну, так добре спиться. А ти сам іди на вулицю. Щось мені не хочеться. Там дощик буде скоро. Ти звідки знаєш? Я заглядувала віконце. Заглядувала вона. Давай прапор треба піднімати. Сьогодні ж вівторок, другий день робочого тижня. Всі швиденько, не як маленько, побігли на роботу. І ти, мамка, також швидко вскочила і побігла зі мною разом на вулицю. Променадік робити. Да. Мусік не хоче, давай ти зі мною. Ех, самі йдіть. Я. Ой, ні, ось Соніці, почекай, то мені тут скучно. Ой, зараз я потягусь і зроблю. О, чекай, чекай, Сонька, я з тобою, я біжу до тебе. Та біжи, біжи вже, мале. Ой, спить воно. Давай пішли. Та пішли, пішли, чого розсівся там, пішли. Прапор піднімати. Цікаво, то справді там дощ чи ні? Все ж ти знаєш, таке мале, а все ж ти, да, я таке, я все знаю. А що мені? Ну, я ж казала, що скоро дощ буде. Ти казала, що вже йде. Ні, ще не йде, але буду, вона то хмара темна. Давай, мамка, будемо прапор піднімати. І прапор у вівторок вважаю піднято. А на вулиці справжнє літо, плюс 18. А, літо прийшло, теплота. І що тут? Ні, нема доща, сонечко, пішли погуляємо, пішли на променад. О, хмарюка, йди, поки дощу нема, йди. А всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бобки, пока. Дивіться, яка краса. Да, ще нема, треба швиденько на променадік збігати. І я бажаю всім гарного, спокійного вівторка. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.